От дивись, е, якщо, наприклад, е, діти сваряться або щось відчувають е, не то негативне, да?
Так.
А, як треба казати? Ти поганий, ти не ділишся, ти ніколи нічого не віддаєш мені.
Ти,
Чи яким чином? От, наприклад, ти розізлилася, з тобою не поділився братик.
ти інколи мені не даєш іграшки, мене це бісить, бо я хочу з ними
In six hundred meters, continue on to A eight.
М.
погратися, а ти говориш, що це твої, хоча це не завжди твої.
Добре. Я повідомлення, це що означає?
Те, що я почуваю,
Я відчуваю. Угу.
я відчуваю,
Тобто, як треба починати речення?
я повідомлю.
Яким чином починається я повідомлення?
Continue on A eight for twenty-two kilometers.
Я відчуваю. Твоя задача донести до людини, що саме ти відчуваєш в цій ситуації. Да? Я повідомлення. Я відчуваю, що ти вчинив несправедливо. Я відчуваю, що щось пішло не так. Да?
Угу.
Я повідомлення.